Це нова дружина рідного батька вбитого Захара. Ірина Ситник. Привіт, чайник.
Ми так не домовлялись.
Ще як домовлялися.
Знов ти.
Ще як домовлялися. Чи ти хочеш на зону злетіти? А що у тебе в кишенях? Чайник, знов торгуєш? Вибирай або на зону, або інформація. Ти ж його щистка повинна знати. Зброю! Зброю на землю, я сказав!
Обережно.
Веземо вас в лікарню.
Дякую. До чого докатилися?
Жіночко, йдіть собі сміття виносити.
Будеш мені грубіянити, міліцію викличу.
Давай, давай. Йди звідси! Працювати заважаєш. На пакеті і на баночці були пальці провидиці. Карета подана. Сідайте.
Піду, ну, я прямо не можу.
Сідайте. Якби я не знав, як ти влучно стріляєш, я б запросив би тебе на побачення. А я чого вчора до старенької заходив? Вибачитися, що так поводився по-хамськи. Запропонував вирішити ситуацію мирним шляхом. Я зайшов до Ольги Дем'янівни сьогодні десь пів на другу. Вона вже лежала на підлозі у передпокої. Я вирішив, що вона померла, і звалив.
А чому ви поліцію не викликали?
В неї синець під оком був. Ну, ясно, що хтось вдарив. Я вирішив, що усі подумають на мене. Слава Україні! І телефончик мій запиши. Якщо буде якась інфа, набирай. Героям слава!